Давай, читай. Ля, что ты вытираешься по мама? Я его целую, а він... Муа. Марик, давай уже читай. Что ты хочешь маме почитать? Читай.
Ну,
Давай, читай.
Рождение э, этого, как там, Моисея.
Не балуйся, давай.
А нет, надо, надо почитать вот это сначала.
Люба, закрой двери. Что?
Последнюю главу Бытия. Вот тогда мы поймем еще. Да, вот, пятьдесят главу.
Что?
І Йосиф, при... припавши до обличчя свого батька, плакав над ним і поцілував його. Потім Йосип звелів своїм слугам лікарям забальзу... забальзамувати тіло свого батька. І, лік... і лікарі забальзума... забаль... за... забальзамували Ізраїля. На це пішло, на це пішло сорок днів, бо саме стільки часу триває бальзамування. Єгиптяни оплакували Якова сімдесят днів. Як скінчилися дні його жалоби, Йосиф звернувся до придворних фараона зі, зі словами: «Якщо я, я знайшов милість у ваших очах, передайте фараонові мої слова. Мій батько взяв з, з мене присягу, говор, говор, говорячи, ось я вмираю, поховай мене в гробниці, яку я собі приготував у ха- Ханаанському краї, тому дозволь, дозволь мені пити і поховати мого батька, і я повернуся». Фараон відповів: «Іди поховай свого батька, саме так, як він тебе е, заприсягнув. Заприсягнув. І пішов Йосиф, щоб, щоб поховати свого батька. З ним також пішли усі е, придворні фараона, вельможі його дому та всі вельможі Єгипетського краю пішли й усі домашні Йосифа. Та його брати, уся родина його батька, батька, лише своїх дітей, а також своїх овець і своїх волів залишили в Гошенській землі. Їх також Супроводжували колісниці та вершники, так що утворилась дуже велика процесія. Вони прийшли до току Атада, що за Йорда, Йо, Йорданом, і там, і там оплакували Якова дуже великим і сильним голосінням. Там справив Йосип за своїм батьком семиденну жалобу. Коли ж побачили мешканці Ханаанського краю жалобу на току Атада, то сказали: це велика жалоба для єгиптян. Саме тому це місце за Йорданом наз, названо Авель Міцраїм, тобто жалоба Єгипту. Отож сини Якова зробили йому так, як він їм заповів. Його, його сини перенесли батька до Ханаанського краю і поховали його в печері на полі Махпела, що напро, напро, навпроти Мамре, на полі, яке придбав у власність Авраам у Єфрона Хетейця. Щас я покажу. Свого батька Йосиф повернувся до Єгипту. Повернулися він, повернулися він і його брати та всі, що ходили з ним ховати його батька. Як же брати Йосифа усвідомили, що їхні батьки по їхні, їхній батько помер, то сказали: а що, як Йосиф затай, затаїв на нас зло і захоче від, відплатити нам за все лихо, яком, яке ми йому заподіяли? Тому вони послали сказати Йосифі: твій батько. Твій батько передав своєю смертю заповів, кажучи: так скажіть Йосифові, прости злочини твоїх братів та їхніх гріхів, оскільки вони дійсно заподіяли, тобто зло. Ой, тобі зло. Видите, мама, как надо прощать.
Угу.
Не смотри на меня, что ты смотришь?
Тому тепер ем, прости провину слуг Бога, твого батька. Йосиф плакав, коли йому це говорили. Тож його брати особисто підійшли до Йосифа, впали перед ним і е, перед ним е, до, до лілиць, що таке до лілиць? І сказали: ось ми твої слуги.
Ну.
Та Йосиф промовив до них: "Не бійтеся, хіба я ж, е, хіба ж я можу бути замість Бога? Ви замислювали проти мене зло. Однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогоджувати чи- численний народ". Вот. М, Я пока что не начитал, что я хочу сказать по этой главе. Я еще не дочитал, но вначале не было понятно. Сразу понятно.
Мгм.
А вот тут в серединке уже понятно. Эта глава, как прощается, как прощают, как он прощает братьев. Вот он оп- описывает, оп- м, описывает. Вы, вы замыслили проти мене зло. Как, как мы против друг друга.
Мгм.
Ах ты шверка такая вот такая, я хочу тебя убить, проклянуть.
Мгм.
Однак Бог повернув це на добро. Когда мы думаем, что что-то зло, но про- прощаем. Однак е, і це Бог повертає нас на добро, аби сталося так, як є сьогодні. Про, про, прогодувати численний народ. Тому не бійтесь, я утримуву, я утримуватиму вас і ваших дітей. Він по- потішив їх, розмовляючи з ними до, до, доброзичливо. Йосиф і вся родина його батька залишилися в Єгипті. Всього Йосифа, про- е, всього Йосиф прожив сто десять років. Ого. Йосиф побачив Ефр... Ефремових дітей. Аж до третього покоління, також і діти Махіра, Манесійного сина, народилися на коліна Йосифа. Прийшов час, і Йосиф сказав своїм братам: "Я вмираю, але Бог ем, неодмінно відповідає вам, вас, відповідає вас і виведе вас з цієї землі у край, який Бог з клятвою пообіцяв Авраамові, Ісаакові та Якову". І, і, і Йосип взяв від синів Ізраїля клятву, кажучи: "Бог неодмінно відвідає вас, а ви з- з- заберете звідси мої кості". Йосиф помер у віці ста десяти, ста десяти років. Його забальзамували і пок- поклали в труну в Єгипті. Подожди.